Майже 30 буковинців поскаржились на суттєве зростання цін в аптеках. З 1 березня запрацювала постанова Кабінету міністрів, яка запроваджує нові механізми державного регулювання цін на медпрепарати. Контроль за дотриманням правил справедливої торгівлі у Чернівецькій області здійснюватимуть фахівці Держпродспоживслужби. Як вирішити питання, якщо ваші таблетки втричі дорожчі, ніж були минулого місяця, дізнавалась моя колега.
Роздрібна націнка на ліки не повинна перевищувати 25%. Держпродспоживслужба у Чернівецькій області розпочала перевірки аптек, в яких покупці виявили суттєво високу ціну на медпрепарати.
На виконання рішення РНБО постанови Кабінету міністрів 168, яка набула чинності з 1 березня 2025 року, встановлено нові механізми державного регулювання цін на лікарські засоби та медичні вироби, а також відновлено планові та позапланові перевірки суб'єктів господарювання, які здійснюють оптову та роздрібну торгівлю лікарськими засобами в частині здійснення контролю у сфері ціноутворення.
Окрім того, нова постанова встановлює оптову та роздрібну націнку. Державне регулювання цін дійсне і для закордонних медпрепаратів.
Відповідно до цієї постанови, гранично-постачальницька надбавка, яка встановлюється дистриб'юторами, що нараховується до оптової відпускної ціни на всі лікарські засоби, не повинна перевищувати 8%. На лікарські засоби, які включені до національного переліку основних лікарських засобів, та на лікарські засоби, які підлягають відпуску за рецептом, гранична торгівельна надбавка не повинна перевищувати 10-25% в залежності від ціни препарату. На безрецептурні ліки гранична торгівельна надбавка не повинна перевищувати 35% від закупленої ціни.
Ми поцікавились у чернівчан, чи помічають вони зміни цінників на ліках та чи вважають націнку справедливою.
Я не помічаю, тому що я не часто ходжу, беру. От зараз якраз з аптеки йду.
Ага. І як вам на ваш препарат ціни?
Це не мій препарат. Ну я не знаю, я ж кажу, я не орієнтуюся, тому що я ж не постійно купую їх.
Вона постійно зростає. Можна сказати так, раз в 2 місяці ціни потихеньку повзуть, повзуть, повзуть.
Вважаєте справедливо, що так підвищуються ціни? Чи, можливо, несправедливо деякі аптеки підвищують?
Ну, може, вони і справедливо, було б ще справедливо пенсію підвищити до тих цін, от тоді було б справедливо. Розумію, що нема сенсу скаржитись, тому що зараз така ситуація.
В принципі, помічаю більше на таких засобах, як від простуди, антибіотики. От нещодавно хворіла і була просто в шоці, наскільки піднялись в ціні. Я б не сказала, що настільки суттєві, щоб щось там підозрювати і на щось скаржитись.
Слава Богу, ми не дуже часто звертаємося в аптеки, так що я не дуже помічаю зростання цін.
Якщо порівняти ціни Пенсії і ціни на ліки, хоча б такі найпопулярніші, там серцево-судинні або, не знаю, там, ну, звісно, ні, не можуть собі люди дозволити цього. Я думаю, це потрібно і це дуже корисно, тому що ціни потрібно контролювати на все, не тільки на ліки.
В разі суттєвого зростання цін на фармацевтичні продукти буковинці можуть звернутись із письмовою заявою до філії Держпродспоживслужби.
У зверненні обов'язково повинна бути зазначена інформація про назву та адресу суб'єкта господарювання, назва лікарського засобу, на який завищена ціна, а також можуть бути додані підтверджуючі документи, чи це чеки, чи це квитанції, чи це фотографія лікарського засобу, на якому зазначений цінник. Крім цього, хочу нагадати, що звернення повинно бути підписане заявником з обов'язковим зазначенням дати.
Від 1 березня в установі вже отримали 30 звернень. При встановленні порушення заклад понесе адміністративну відповідальність.
У разі виявлення порушень до суб'єкта господарювання застосовується адміністративно-господарська санкція відповідно до закону про ціни і ціноутворення, а також притягується посадова особа до адміністративної відповідальності.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.